Сьогодні п'ята неділя Великого посту. Через тиждень буде вербна неділя, вхід Господній в Єрусалим. А після вербної церква згадує страсті Господа нашого Ісуса Христа.
Ось ми стоїмо на порозі останньої неділі Великого посту, адже після вербної неділі вже слідує Страсний тиждень, який є більше переповнений співстражданням Христу. Всі інші, передуючи йому неділі, вони є в певному чині, в повноті пройняті покаянним духом. І для кожного із нас, чи тих, хто постився, чи тих, хто тільки починає перед собою застановлювати цей подвиг, має бути перш за все перед очима отой образ покаяння, який був представлений в підготовчих неділях Великого посту, який був показаний і в кожній неділі в євангельських читаннях, в тих піснеспівах, які ми промовляли, мали можливість слухати тут під час постових богослужінь.
Господь знав, на що йде. Він ішов, щоб своєю дорогоцінною кров'ю викупити нас від гріха. Не чимось іншим, не золотом, не сріблом, а саме дорогоцінною кров'ю ми були викуплені для того, щоб мати можливість наслідувати вічне життя. В п'яту неділю Великого посту Свята Церква вшановує пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Вона одна з найбільш шанованих святих, що дивним своїм житієм послужила прикладом наслідування для багатьох подвижників наступних століть. Незвичайним було її життя, незвичайним був її шлях навернення до Бога, винятковим є її духовний подвиг та його плоди.
І в образі великої грішниці, тої людини, яка понесла великий образ покаяння, в неділі п'ятій Великого посту нашій увазі церква представляє преподобну Марію Єгипетську.
Звичайно, життя її було дуже складне і гріховне. Життя гріховне в тому значенні, що на протязі сімнадцяти літ свого життя вона провела в блуді. Не сказано нам в її описі життєвому про те, яким чином вона піддалася цьому гріху. Для нас це якби залишається тайною, але однозначно для нас повчанням є та складова її життя, як вона прийшла до Христа, як вона прийшла до праведного і до правильного життя. В життєписі преподобній Марії Єгипетської оповідається слідуюче. Коли вона, будучи великою грішницею, все-таки за якимось внутрішнім покликом серця вирішує піти до Єрусалиму, до храму Господнього, щоби поклонитися чесному древу Христа Господнього, то вона різними способами, а потрібно їй було добиратися із Олександрії, це сьогодні Африка. Вразливим є для віруючої людини те, що вона запропонувала за ті послуги, за те, що їй буде доправлено до Єрусалиму своє тіло. Отже, вона пропонувала тим людям, які мали за чесноту, щоби поклонитися гробу Господньому, щоб поклонитися тим місцям, де ступали ноги Спасителя, ввести їх також в спокусу. Звичайно, через свою віру ті, хто лише в паломницьких цілях звершували свою подорож, відмовили їй в такій послузі. І все-таки вона знайшла можливість потрапити на інший корабель, який мав торговну ціль, і добралася до Єрусалиму. Цікавим є той факт, що вона хотіла потрапити в храм і зайшла лише в притвір храму, і невидима сила не допускала її, щоб дійти далі, тобто, щоб поклонитися до тієї великої святині, до Христа Господнього. В притворі храму висіла ікона Пресвятої Богородиці. Вона подумки звертається до Діви Марії, кажучи про те, що вона би і не мала допустити її в храм Господній, але оскільки Христос прийшов для того, щоб кожного грішника спасти, то вона дуже просить про таку можливість. І дає в ту ж мить обітницю, що вона зовсім по-іншому змінить своє життя, послухається того повеління, яке буде вказано їй Всевишнім. І в ту ж мить ота невидима завіса перед нею розступається, вона заходить в храм, приклоняється до чесного древа Христа Господнього і чує голос, щоб йти їй за Йордан і звершувати подвиг.
В життєписі далі розповідається про те, що вона сорок сім років перебувала в такому усамітненні, і лише вже в останній рік до неї був посланий праведний Зосим, який задавався питанням, чи є десь такі подвижники, від яких би можна було повчитися чогось в цьому житті. І Господь Зосима направляє якраз до Марії Єгипетської. Він довго слухав оту її покаянну розповідь і зі сльозами каже: дякувати Богу, що є ще в світі ті люди, які можуть принести таке щире покаяння. Через рік Зосима знову прийшов у пустиню до Марії Єгипетської, причастивши її святих дарів, вона відійшла в пустиню і так перейшла до Господа. Чому церква якраз для нас в той, скажімо так, вже закінчуючий період посту представляє образ Марії Єгипетської? Безперечно, тому що немає гріха, який би не був прощений Всевишнім. Є гріхи, які можуть бути нами неусвідомлені, які через чи то сліпоту, чи то через недовершеність нашого розуму можуть бути непомічені і десь на рівнях неусвідомленості таїтися в наших серцях.
Свята Православна Церква розглядає приклад Марії Єгипетської як зразок досконалого покаяння. В її житті найбільше вражає досконала безпристрасність, з якою вона віддає Богу свої гріхи. Сама її сповідь звернена і до нас. У неї немає ні найменшого відтінку самовиправдання або, навпаки, хворобливості. На прикладі життя преподобної Марії було показано людству усю силу благодаті Божої, що оновлює гріховну природу людини, що оправдує розкаяного грішника. Адже Господь прийшов спасти грішників, а не праведників. Приклад Марії Єгипетської показав людям, що не потрібно впадати у відчай, що немає такої безодні, куди божественний пастир не пішов би за загиблою вівцею своєї отари, щоб вивести її звідтіль і зробити гордістю і прикрасою цілого стада. Її приклад вказує умови порятунку – щире сердечне покаяння, покладання надії на допомогу Господа та Богоматері і тверде рішення покласти межу гріховного життя.
Неодноразово сказано у Серафима Саровського, до якого приходили люди за духовними порадами, про те, що різниця між грішником, який погибає, і грішником, який кається, який йде до спасіння, лише в рішучості. От ми бачимо ту велику рішучість, яка була в душі тієї преподобної, яку церква сьогодні представляє нашому спогляданню.
Також хотілося б сказати, що в п'яту неділю Великого посту читається Євангеліє про те, як Христос, зібравши дванадцять своїх учеників, розповідає їм про те, що потрібно буде йому постраждати в Єрусалиму, він буде опльований, зневажений. Каже також про те, що потрібно йому буде померти і лише на третій день воскреснути. І цікавим є той момент, що два апостоли, апостол Яків і Іоанн, брати, підходять до Христа і, не розуміючи ще того, що саме мало звершитися Христом, кажуть про земні речі. Вони кажуть до Христа: дозволь же ж нам сісти одному по правиці, а другому по лівиці у Царстві Небесному. І Христос каже: не знаєте ви, про що ви просите. Бо Він розумів те, що думки їхні є обтяжені земними речами. А євангельська для нас повчальна така істина каже слідуюче, що де буде серце ваше, там буде і скарб ваш. Якщо наше серце є прив'язане до земних речей, якщо наше серце кожнодневно турбується лише про хліб щоденний, про ті турботи, які нас оточують, про матеріальні речі, то безперечно, що скарб наш буде тут. Наші гріхи, на прикладі Марії Єгипетської, не можуть дозволити нам впасти у відчай, впасти в ту печаль, яка є глибиною душі пройнята на наших пристрастях. Адже за вченням багатьох святих отців, гріх – це вже є наслідок того нашого духовного стану, який зачасту може про себе не давати навіть знати. Але якщо ми будемо боротися конкретно з тим, що я взяв чужу річ, це не є проблемою, що я взяв чужу річ, або я на когось прогнівався, сказав щось погане. Це вже як наслідок. Якщо людина захворіла, то відповідно в її хворобі є якісь ознаки на тілі, чи то зовнішні, чи то внутрішні. Одне і те ж саме можна побачити на духовній паралелі. Якщо ми звернемо увагу на повчання святих отців, то побачимо, що в страстях наших лежить вся проблема. І гріхи, вірніше, ті страсті, вибудовуються ними таким чином. Частина, яка стосується нашого тіла, і, власне, це, що є дуже важливим в період посту, бо на першому місці стоїть найбільше нестримання в їжі, чревоугодництво, гріх, от той, який зачасту буває Людиною не зовсім то усвідомлений і немає того споглядального такого моменту, щоб сказати собі «ні» в тих моментах, де є вже надлишок, а не та потреба для нашого фізичного здоров'я. Далі в тому ж плані стоїть гріх грошолюбства, гріх того блуда, який завжди є пов'язаний із тими речами. І інша частина, п'ять тих страстей, те, що стосується відносно складових тільки нашої душі. Це гнів, владолюбство, марнослав, марнославство, гріх печалі, відчаю і гордість, як отой найбільший е, момент, який тяжить на душі кожної людини, яка прагне до спасіння. І всі вони між собою, ті страсті, є дуже тісно пов'язані. Якщо ми, помічаючи в чомусь одному згіршення, не прикладемо зусиль, щоб викорінити в собі ту страсть, то безперечно, що вона потягне за собою і інше. Тому чітко треба зрозуміти, що не лише зривати бур'ян, тобто сам гріх, а зривати потрібно ті коріння, які лежать в наших страстях. Тоді Всемилостивий Господь буде давати сил, буде давати в тій гармонії споглядальній доходити все ближче і ближче до Нього. Неділя, яка була перед неділею Марії Єгипетської, неділя Івана Ліствичника, який вибудував оту драбину сходження до висот небесних. Безперечно, що вона є важка для людини, яка в одну ж мить хоче на себе покласти весь подвиг. Але якщо ми частково почнемо в чомусь працювати, то Господь перш за все оцінить нашу настирливість, оцінить те бажання досягати висот духовних і дасть сили, підкріплюючи в досягненні цих висот. Нехай же всемилостивий Господь дасть нам бачення, споглядання того праведного, правильного життя християнського, досягнення до цього життя, тим, кого ми бачимо в слабкості віри, дасть нам мудрості, правдивих настанов, настанов, які приведуть їх до істинного життя. Тим, хто ще не прийшов до того споглядального періоду подвигу посту, стараймося молитвою, настановами підвести їх до цього величного свята Воскресіння, щоб всі ми в повноті громади могли сказати: Христос воістину воскрес. Амінь.
Тож не випадково, а саме для того, щоб підкріпити наші немічні сили вже наприкінці Великого посту, церква пропонує нам образи святих угодників Божих, які змогли відректися від усього, щоб досягти блаженства у Господі нашому Ісусі Христі. Оце та путь, якою так чудесно і самовідречено пройшла преподобна мати Марія Єгипетська. Вона вкрилася Христовим божественним законом, вона прийшла до Христа зі своєю пильністю та любов'ю, покинувши попередню дорогу гріха.